Біжу за волонтерку Ірину Леоненко. Під таким гаслом у центрі Чернігова відбувся забіг. Він був у пам'ять про чернігівку Ірину Леоненко, яка загинула торік, другого березня, під час блокади міста. Забіг став частиною Всеукраїнського олімпійського дня, який пройшов у місті. Також сьогодні шістсот п'ятдесят дітей біля малої міської сцени долучилися до олімпійської руханки.
Сьогодні це олімпійське свято всупереч війні, всупереч всім подіям, які відбуваються в нашій країні, відбуваються в місті Герої Чернігів. Сьогодні у програмі заходів чотири забіги, це відповідно вікових категорій, відповідно дівчатка, хлопчики. І один із забігів, він присвячений пам'яті волонтерки Чернігівки Ірини Леоненко. Він називається «Олімпійська миля. Біжу за Ірину Леоненко». Ірина Леоненко була активною спортсменкою. Вона любила здоровий спосіб життя, вона любила спорт. Її ранок розпочинався не з кави, а з пробіжки. Автобус, в якому їхала вона, був розстріляний. І їй, до речі, вісімнадцятого червня мало б виповнитися лише тридцять п'ять років.
Волонтерством? Ні. Всі знали, крім мене. Вона мені мама, я дома. другого березня був день народження її батька. Ми знаходилися на Лисковиці у родичів. Вона приїхала, привітала батька і сказала, що я додому. Потім не виходила на зв'язок пару часов. Я захвилювалася, стали всі обзванювати. Так дізналися.
Три, два, один, го!
Вона дуже була весела і усміхнена дівчина. От, і дуже, дуже багато займалася спорту і присвячувала своє життя дійсно бігу, спорту.
В першу чергу це пам'ять про прекрасну людину, прекрасного волонтера. Вона також бігала, також її знали. Я не могла сюди не прийти.